Так, наче всі документи є, тож можеш повертатися.
Добре.
Ну що, всі документи вже приніс?
Так, сказали, можна повертатися.
Е, Ви, ви, ви всі документи принесли?
Так.
Так.
О, я теж.
Ну шо, welcome?
Так, поки будьте на Б П, далі скажу, що робити.
Фух.
Так, хлопці, давайте на інший блокпост. Добре.
Так, значить, Блек, йди допомагай з окопом, а Ларн і Ефес е, давайте на блокпост.
Добре. Доброго дня.
Доброго.
Куди направляєтесь?
В Донецьк.
Ви ж розумієте, що це небезпечно?
Так.
Проїжджайте. Ну що ви, пацани, ви ж в курсі, що мене дав?
Серйозно?
Так, командир сказав, вантажимось у бетери, які приїхали.